Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Традиційно у п'ятницю дізнаємося про прогноз погоди на вихідні. Отже, на цих вихідних дещо підвищиться атмосферний тиск. У деяких регіонах пройдуть дощі, подекуди з грозами, а температура повітря істотно не зміниться. Завтра на півдні, сході, у більшості центральних областей та у Сумській невеликі, місцями помірні дощі. На решті території без істотних опадів. Протягом неділі та в ніч на понеділок в Україні без опадів, лише вдень невеликі, на сході країни помірні короткочасні дощі подекуди з грозами. На високогір'ї Карпат вночі без опадів, вдень невеликий дощ. Переходимо до вітру. Вітер завтра в Україні матиме північний напрям, а швидкість його становитиме 5-10 метрів за секунду. Надалі, за рахунок антициклону, вітер стане змінного напрямку, а його швидкість становитиме 3-8 метрів за секунду. Переходимо до температури. Завтра температура вночі 2-7 тепла, на півдні країни до 10 градусів, вдень 12-17 градусів, на сході країни 8-13 градусів тепла. Надалі температура повітря вночі 2-8 тепла, вдень 13-18 градусів, а на Закарпатті до 20 градусів тепла. На високогір'ї Карпат температура вночі близько 0 градусів, а вдень 3-8 тепла. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.